Тррр. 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 Алло, Галя!
Я вас слухаю.
Галя, це ти?
Ні, це не Галя.
Галя, це дядя Сережа.
Тут нема Галі.
Галя, це не Галя?
Ні, не Галя.
А хто це?
Яка різниця?
Хто?
Яка разниця?
Тррр. Тррр.
Алло.
Що-то сорвалась?
Куди ви телефонуєте?
Галя, я кажу, що-то сорвалась.
Ви помилились номером.
Галя, ти свиням дала?
Я не Галя.
Це не Галя?
Ні, не Галя.
А хто це?
Ігор.
Ігор? Який Ігор?
Яка різниця?
Який?
Яка різниця?
Тррр. Тррр.
Да.
Ігор, це ти?
Да.
Ігоря, позови Галю.
Нема тут Галі.
Галя, ти свиням дала?
Та це не Галя.
Це не Галя?
Ні, не Галя.
А хто це?
Ігор.
Ігор, а як твоя фамилія?
Яка разниця?
Як?
Пігар.
Ігор Пігар?
Пігар.
Педаль?
Пігар. Г. Гріша.
Гріша? Який Гріша?
Ігор.
Ігоря, позови Галю.
Тут нема Галі.
А де вона?
Боже, що за ідіот?
Тррр. Тррр. Тррр.
Да.
Ігор, це ти?
Да.
Ігор, положи трубку, я до Галі не можу дозвонитись. Тррр. Тррр.
Да.
Галя, це ти?
Да.
Галя, це дядя Сережа.
Я рада вас слышать, дядя Сережа.
Галя!
Да, дядя Сережа.
Галя, ти свиням дала?
Да, дала.
Що? Я ж просив не давать.
О боже, что за идиот?
Тррр. Тррр.
Да.
Це Ігор чи Галя?
Игорь.
Ігор, у вас там з Галей все хорошо?
Все хорошо.
А ну дай трубку Галі.
Даю.
Галя, у вас там з Ігорем все нормально?
Все отлично.
Так каже, що все плохо.
Да все хорошо.
Галя, ти свиням дала?
Да.
А гусям?
Да.
А кролям?
Да.
А телям?
Да.
А Ігорю чого не дала? Він там весь на нервах із-за тебе.
Та при чому тут Галя, я одружений?
А Галя знає, що ти женат?
Фу, боже.
Трррр. Трррр.
Да.
А який у вас номер?
746 23 03.
Який?
746 23 03.
01?
03.
02?
03, телефон скорої.
Телефон скорої? 103?
Так, тільки без 100.
Просто 3?
Так, тільки з нулем.
30?
Так, тільки 0 спереду.
030.
746 23 03.
03?
Да, вот он, слава
Добре, я вам зараз передзвоню.
Все, не перезвоните.
Тарарара, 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 тай.
Да.
Доброго дня. Я вам телефоную з Приватбанку. Це Ігор?
Ні, це Галя.
Я з приводу простроченого кредиту.
Да, я слухаю.
Це Ігор?
Це Галя.
Галя?
Да, точно Галя.
Точно Галя? Галя, ну наконец-то, це дядя Сережа!